Україна має мати контрактну армію. Я розумію, що сьогодні це не можна зробити, але ми маємо готуватися до завершення війни, і після цього саме контрактна армія має бути нашим шляхом. Наша команда розумної політики підготувала відповідний законопроект. Там багато новел, багато ідей, дещо ми фактично закріплюємо на рівні закону те, що є сьогодні. Це і пільгові умови отримання кредитів, і на отримання житла, це і безкоштовне навчання. Причому, якщо сьогодні написано, що людина лише раз може отримати навчання безкоштовне з боку держави, ми пропонуємо, що і вдруге можна отримати вищу освіту, якщо ви змінюєте напрямок своєї діяльності, тому що людина могла піти в армію економістом, а повернутися інженером, тому що на весь цей протягом всього цього часу вона займалася дронами і стала крутим спеціалістом. Тому держава має допомогти людині і допомогти самій державі. Є наші пропозиції щодо виходу на пенсію, пільгові умови щодо отримання військової пенсії, пільгові умови, багато інших речей, які будуть дійсно стимулювати йти до Збройних сил України, а не те, що ми сьогодні бачимо, те, що називається бусифікацією. Тому що те, що називається бусифікацією, знищує імідж Збройних сил України як структури національної гідності і тих, хто віддає найдорожче в своєму житті за нашу з вами батьківщину. Тому після завершення війни ми маємо вийти на формат контрактної армії. Це єдиний варіант, який дозволить забезпечити стабільність і захист нашої країни.